Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами таким рівнянням з параметром, дуже цікавим, на перший погляд, дуже складним. Отже, при яких значеннях а рівняння має єдиний розв'язок при ось таких значеннях х? Давайте розбирати. Маємо, дивіться, є у нас синус квадрат і синус квадрат. Якби у нас було однакові аргументи, то можна було б синус квадрат виразити через косинус квадрат. Але оскільки в нас аргументи схожі, але не однакові, то у нас тоді відпадає сенс поки що перетворювати синус на косинус. І синус в квадраті також це не дуже зручно, тому нам потрібно квадрат цей забрати. Є формули пониження степеня, вони можуть зустрічатися в різних інтерпретаціях. Наприклад, я знаю їх отакими. Якщо 2 синус квадрат альфа на 2, то це в нас 1 відняти косинус 2 альфа, не 2 альфа. Якщо в мене там альфа на 2, то це у нас косинус просто альфа. Тобто понижається степінь, але підвищується аргумент вдвічі. Ви можете його зустрічати як синус квадрат альфа дорівнює 1 відняти косинус 2 альфа поділити на 2. Ось таким чином є такий, тільки тут у нас не квадрат, а вже 2 альфа. <clears throat> Використовуємо цю формулу і понижаємо степінь. Будемо мати, по-перше, одиничку мінус косинус. Тепер, дивіться, аргумент вдвічі буде більший. Тобто я це домножаю на 2, але я одразу буду множити і один доданок, і другий доданок. Тому це буде π на 4 і додати х. І поділити це все на 2. Далі відняти. Те ж саме роблю. Це буде 1 відняти косинус, тут буде в дужках х, відняти π на 4 і поділити на 2. Дорівнює а поділити на корінь з 2. Далі я домножу це все на 2, тому що мені не подобається ось ці двійки. І я буду мати 1 відняти косинус π на 4 плюс х і відняти 1 додати косинус, ой, х мінус π на 4. І дорівнює домножали ми на 2, тому а 2а на корінь з 2. Далі. Є у мене тут 1 мінус 1, вони знищуються, то й добре. І у мене, ну, я поміняю місцями, тут у мене мінус косинус, там плюс косинус, тому буде косинус х відняти π на 4 і відняти косинус Π на 4 плюс х дорівнює 2а на корінь з 2. Є формула різниця косинусів, і вона переведеться в добуток. Але цю формулу вона не така часта, її не дуже легко знати. І ну, в довідкових матеріалах однозначно її нема. Але є формула, яку простіше запам'ятати, це формула косинус суми і косинус різниці. Ось дві тут вони однакові, давайте ми їх застосуємо, вони там нам приведуть до спрощення. Це буде трошки громісткіше, але я сподіваюся, що більшість із вас тоді зрозуміє, більша частина. І ті, хто знають формулу різниці косинус альфа мінус косинус бета, класно, ви можете її застосувати, тоді звіритися з нами. Ми будемо трошки довшим шляхом, тому що, в принципі, з тригонометрією формул багато, і їх складніше всі знати на пам'ять, в довідкових матеріалах їх багато нема. Тому косинус, давайте я запишу тепер формула косинус альфа мінус бета, і знизу напишу одразу дві формули. Це у нас буде добуток косинусів альфа на косинус бета. А тут у нас знаки міняються. Якщо був мінус, то стає плюс, якщо був плюс, то стає мінус. І далі синус альфа на синус бета. Тому косинус х маємо на косинус π на 4. Додати синус х на синус π на 4. <clears throat> Далі відняти. Знову та сама формула косинус π на 4 на косинус х. Тут плюс буде мінус, але ось цей ще мінус, тому буде також плюс. Синус х на синус π на 4 треба було навпаки, але від перестановки множників добуток не змінюється. І дорівнює у нас 2а на корінь з 2. Косинуси у нас знищуються, залишається 2 добутки синусів. Буде 2 синус х. Синус π на 4 ми можемо по табличці подивитися, це корінь з 2 на 2. Це помножити і дорівнює 2а на корінь з 2. Тут двійки скорочуються, тому синус х скорочуємо, дивіться, на корінь з 2, якщо ми поділимо, то у нас буде синус х дорівнює 2а поділити на корінь з 2 і ще на корінь з 2 домножити. Тому буде там просто а, тобто синус х в результаті у нас буде мати будемо рівняння синус х дорівнює просто а. Тепер запитання, при яких значеннях а вирівняння дане має єдиний розв'язок в іксах від π на 4 до 3 π на 4. Можна, як варіант, <clears throat> можна формулу х дорівнює мінус 1 в степені n, формулу для розв'язку рівняння тригонометричного. А давайте ми спробуємо з вами за, наприклад, графічним способом. Синус у нас проходить через 0. В π на 2 теж схематично дуже в мене, але π на 2, потім буде π, і там буде 3 π на 2. І ось в π на 2 це одиничка, в π це 0, ось так. Там якщо одиничка, то пропорції в мене навіть не збереглися, тому що в мене π має бути втричі більше, ніж одиничка, але на даному етапі поки що це не важливо для мене. Пі на 4 це у мене буде ось тут. Пі на 3 пі на 4 це у мене буде ось тут. Ось дивіться, у мене на цьому проміжку мені потрібно знайти таке значення А. Це в нас синус х, це в мене графік лівої частини. Зараз я іншим кольором виділю. Ось у мене π на 4, це в мене 3 π на 4. Ось в цих межах я розглядаю свій графік. Це в мене графік лівої частини. Тепер графік правої частини y дорівнює а. Це у мене пряма, яка буде паралельна осі х. Ось вона буде, дивіться, тут, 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 тут. Від π на 4 до 3 π на 4 у мене там така симетрична дужечка. Тобто, якщо ми будемо проводити паралельні прямі, то зазвичай ці прямі будуть мати дві точки з цим графіком. Дві точки. І лише одна точечка, лише один випадок нам дасть одну точку. Ось оця сама верхня, там, де в одиничці. Ось тут у нас буде одна. Решта всі нам будуть давати по дві точечки, по два корені. А нам треба єдиний корінь. Тому це отут, коли в нас ось ця а дорівнює одиничці. Тому що у нас синус х, у нас максимальне значення, яке не має пари, тому що дужечка, вона так само, як в параболи. Бачите, у нас всі точечки мають собі пару в цій, ну, в цій дужечці, в цій хвильці, в частині цієї хвильки. І тільки одна точка, ця вершинка, це максимум, вона не має собі пари на цьому проміжку. Тому при а дорівнює одиничці. І, ну, власне, це і відповідь. Відповідь а дорівнює 1. Але ось такий, чим цікавий, тому тут багато формул різних застосовується. Зараз цих формул вже не використовують, в НМТ не дають. Ось. Ну і тут ми розглянули з вами ще раз графічний спосіб розв'язування рівняння тригонометричного. Ось. Пишіть ваші враження, ваші коментарі, можливо, ваші якісь доповнення, ваші реакції. Чекаю. І підписуйтесь на канал, спостерігайте за каналом, він наповнюється для допомоги вам у підготовці до НМТ. До зустрічі у наступних відео.